Друзі, всім привіт! Сьогодні я готую ось такі смачнющі фаршировані баклажани. Готувати я їх буду без запікання в духовці, тому цей рецепт дуже виручить тих, у кого духовка електрична. Тепер відсутність електрики не буде приводом відмовити собі в смачній вечері. Поєднання продуктів настільки ідеальне, що ви точно залишитесь в захваті. Баклажани я братиму ось такого середнього розміру, і мені потрібно почистити їм хвостики. Далі баклажани мені потрібно відварити, тому я наливаю питну воду та додаю трохи солі, десь 10 грамів на кожен літр води. І коли вода закипіла, кидаю баклажани. Під час того, як вони будуть варитись, я їх періодично ось так перевертаю. Баклажани самі по собі не тонуть, а нам потрібно, щоб вони рівномірно з усіх сторін приготувались. Готовність, як завжди, я перевіряю, протикаючи їх бамбуковою шпажкою, можна також виделкою. Вони повинні бути м'які, але не переварені. Зазвичай я перевіряю в основному у самому твердому місці, там, де був хвостик. В залежності від розміру та сорту баклажанів, час їх варіння може бути різний – від 10 до 20 хвилин. І коли вони готові, я їх викладаю на тарілку, щоб остудити. Поки баклажани вичахають, я приготую панірувальні сухарі. Готуватиму я їх з ось такого багету, білого, смачного, ароматного. Цей етап взагалі можна пропустити і замінити ці панірувальні сухарі на магазинні, куплені, але смак цих мені подобається більше, тому я завжди готую домашні. Тут, друзі, все просто, потрібно багет порізати скибочками не товстими, просушити та подрібнити. Просушувати багет я буду на сухій сковорідці. Підсмажую я, нагадую, без олії на сухій сковорідці до легкого зарум'янення. Не робіть темну скоринку, тому що вона потім буде гірчити. Далі сухарі потрібно подрібнити. Робитиму я це качалкою, звичайною, якою розкочуємо тісто. Якщо ж у вас є світло і ви можете скористатись блендером, то, звичайно, це можна зробити блендером. Розмір крихт, так би мовити, фракцію крихт наших ви обирайте для себе самі. Це не буде грати ніякої ролі.
Ось такі смачні ароматні сухарі я отримала в результаті. Тим часом остудились баклажани, їх вже можна спокійно брати в руки, тому я їх розрізаю на дві частини. Ось такі човники ми і будемо начиняти. Тепер мені потрібно вибрати серединку з баклажанів. Для цього я виділяю ось так ножем, можна це зробити просто одразу ложкою. Роблю ще насічки і потім вибиратиму. М'якуш, який я вибираю з баклажанів, я одразу подрібню ножем. Далі на розігріту сковорідку я додаю олію та викладаю усі ті баклажани, які ми вирізали з наших човників. Баклажани далі я присолюю та додаю суміш перців. Звичайно, ви куштуєте і робите це за своїм смаком, я ж додала по пів чайної ложечки того і того. Далі перемішую та даю їм протушкуватись хвилин 10. Далі я беру шматочок сиру, в мене моцарела, і ділю його навпіл. Одну частину я розріжу на смужечки, а іншу натру на дрібній терці. Далі одразу до сиру я натру ось такий невеличкий зубчик часнику та невеликий пучечок петрушки. Далі в окрему мисочку віб'ю яйце. Це ми вже, друзі, готуємо наш фарш для начинки. Додам сир, часник та зелень, панірувальні сухарі та підсмажені на олії баклажани. Тепер необхідно все ретельно перемішати до повного об'єднання, можна навіть рукою вим'яти.
І коли ми отримали однорідну суміш, можна начиняти наші човники. Для цього на дно я покладу шматочок сиру, який ми різали смужечками, а зверху наш фарш. Начинятиму я їх щільно, але без гірки. Ось так в рівень. Підготовані баклажани тепер я буду смажити і робитиму я це на сковорідці. Для цього на розігріту сковорідку додаю 2 столові ложки олії та викладу баклажани. Спочатку я їх буду викладати начинкою донизу. Смажу я їх до зарум'янення на маленькому вогні, для того, щоб сир встиг розплавитись. Потім перевертаю, перевертаються вони досить легко, нічого не випадає, та смажу ще з іншої сторони. Після того, як обсмажаться, я їх витягаю та паперовий рушничок не застосовую, тому що вони вже відварені і олії вони багато в себе не тянули. Для подачі можна прикрасити базиліком. На мою думку, поєднання баклажанів та базиліку просто нереальне. Ось і все, друзі, можна куштувати. Смак в них просто неперевершений. Ця страва готується швидко, виходить надзвичайно смачною і сподобається абсолютно кожному. А я вам, друзі, дуже рекомендую, обов'язково приготуйте, скуштуйте, порадуйте себе та своїх рідних. Смачного!